<laughs> Постановочные.
Мало, там мало видео, что ли?
Да.
Да, весь YouTube горит.
Да.
Э, Значит, э,
Горит точно.
ну давайте подведем итоги. Значит, э, данные э, перенес сюда, значит, по договорам, оно пляшет там, да, по, по математике.
Все, конечно, да, все.
Э, Вот эти, вот эти цифры про- перепроверяли, то что еще?
Перепроверяла я все. Я беру на себя ответственность за эти цифры.
Да, перепроверяли. То есть э, с- на сейчас можно пометить э, красненьким маркером, который я там принес, э, красный и желтый, только не на вашей карте, на вашей карте уже это отмечено, причем, да.
Ну да. У мене все тут відмічено.
Ну, должен вам сказать, да, вас выделить из всех, пока на сегодня у вас, наверное, порядка больше всего, да? Или- Да, то есть, м, да, то есть, может быть, давайте примем решение, что, что ехать, не ехать, там, может быть, там есть что
Пять с плюсом ставить.
Якщо є смисл,
смотреть.
Ні, треба їхати, щоб ви
Надо ехать?
ми хотіли б, щоб ви
Угу.
подивилися, яка в нас дорога погана.
подивилися.
А,
Ага.
А якщо ви не приїдете
Приїдьте, подивіться, який у нас гарний ставок.
Угу.
подивитися,
Ви просто полюбуйтесь, у нас самий краєвидний
Угу.
Сільрада.
куточок, самий краєвидний куточок Котовського району, щоб ви знали.
Хотел. Ну тоді, тоді поїдемо, ну, і по- подивимося е, дорогу.
Э, Эдуард Леонидович,
Щоб, щоб, щоб ми не сумнівалися, яку дорогу треба строїти.
Зараз, секундочку. Оце, е, оце кра- к- червоненьке, це, це якісь проблеми чи ні?
Це резервний фонд. Це землі резерв...
Це резервний фонд.
Це просто кольорів не вистачало, таким бути.
Ага.
Це землі резервного фонду. Вони е, віддані соцсфері.
Угу.
Е, в користування це вчителі, е, культпрацівники,
Угу. Угу.
Медики.
бібліотекарі, медики, ем,
Угу. Угу.
Сесією ще проведемо.
почта і так далі.
Угу.
Ще е, в дві тисячі першому році вони були віддані, і люди
Угу. Угу.
Коли ще ми мали право розпоряджатися, сесією винесли і пофамільно
використовують. Да.
Угу.
надали.
У нас є списки пофамільно, кому надана ця земельна ділянка, геть положено.
Угу. Добре, е, є якісь ще проблемні участки? Дивіться, те, що.
Ставок.
Ну, ставок, е, це, це, це
Ну, прибережна смуга.
это
ця смуга, да?
І я от сказала за кооператив Ніва, але ми вроді оприділилися,
не ну, Эдуард Леонидович, это самый большой глобальный вопрос.
Землі вод...
що робити.
А, двісті сім гектар, да. Ого. Так, а тут написано, що двісті п'ять обробляються.
Де, де? Дайте таблицю перед очима.
Згідно вашим даним.
Три договора аренды на три водных объекта.
Там, да, там три водних об'єкти.
А двісті п'ять, це, ну, обробляється це в оренді.
сто, сто, да. М, Там три водойми, що перебувають в оренді.
Це двісті три, три водойми у нас в оренді.
Ну, одна під питанням. Е, м, Саме
Ну, сама
Сама велика.
проблемна це там, де Іванілов орендував, там е,
сто три, сто сімдесят гектарів, так, Іванілова.
І було, було рішення
Води там сто три.
Верховного суду.
Верховного суду, і Верховний суд прийняв нашу сторону.
Верховний.
Зараз, коли ми були повторно в понеділок, ми були, я була на засіданні апеляційного знову вже четвертий раз суду.
Угу.
І на цьому суді е, прийняли рішення відмінити рішення сесії, але ми подаємо,
Це по тій карті, ви заберіть її,
Добре.
ми подаємо на
а ви оцю карту.
Можна нашу карту?
е, касацію
Можеш,
Вашу карту, да,
раз,
можеш тут
да.
і по-друге, в зв'язку з тим, що у
пометить?
Помітьте оцей, де кооперативний, оце крило, тут кусочок.
нас е, дуже погано склалася ситуація після того, як ми приїхали із, е, тільки ми приїхали після рішення апеляційного суду, Іванілов почав ходити своїми людьми і розказувати: ви не маєте права, тому що ця водойма знову моя.
Тут десять гектарів. Ну да, да. Не все, там побагато. Ну так, десь, да, да, да. Так. Це під питанням.
Так воно ж не доверху там.
Деякі водойми
А?
Аж доверху
Ні,
уже даже
сюди.
ні, це пайова земля.
мостик поламав своєю лодкою і забрав вудочки у людей.
Тут розпайовано.
Тобто ще касації не було, він уже зрозумів, що апеляція рішила, це буде його ставок.
Короче.
Тому ми е, рішили, поки що громадська організація, ми рішили створити самооборону, яка буде охороняти громадський порядок у селі, так як ми є, так як ми є прикордонний район. Ми хочемо цю самооборону зробити, поки що ми мали право для того, щоб захистити від розорення оцю величезну водойму.
Ну це участок На особисто снявся, хтось писав заяву.
Ми прийняли рішення сесії, але рішення сесії нашої відмінили, але дали нам право на касацію.
Де дивишся?
Ну, нижче села ось
В, дані, в даний час вся громада села, це не сільська рада, це не сільський
А це не нижче села. Тут.
Там, не пам'ятаю, писала людина особисто селянська заяву.
голова, громада села вирішила, що ніякого орендаря, у тому
А, да, є, є тут. Є.
Написано.
числі Іванілова,
Отут квадрат.
І що воно там?
ніхто не пустить на дану водойму.
Ну, вони ще не принесли документи, що воно
У нього, тому що
Ну, вони не
оформлено.
справа не в тому, що ми любимо чи не любимо Іванілова.
принесуть, а этот, обробляє його хтось чи не обробляє.
Справа в тому, що із людьми треба поводитися дуже обережно і дуже тактично.
Ні, ні, не обробляється. Воно не обробляється. Оце кусочок
Він поводив себе дуже
Ну, там
сім гектарів.
негарно. І я прийняла сторону людей, і поки на сьогоднішній день, ну, як би сказати, першу, першу
Воно як пасовище числиться, не обробляється.
а оце.
дудку і от перші камені, всі сипляться на мене, але я
Тут там паї, три штуки.
Це,
не відступаю.
Це не ставить?
це, ні, це, да, це сумісне користування, оце кусочок.
Ми знаємо, що ми будемо робити. Буде цією водоймою користуватися тільки громада села.
Угу.
І тут Марія в оренді держить.
А в неї є е,
Ми попросили, ми попросили,
Марія держить шість і дванадцять,
строк договору там є?
ніби він закінчується, Таня, він закінчується в шістнадцятому році, так?
по-моєму, щас я подивлюся. Зараз я подивлюся, в мене тут розписано.
Ні, дивіться, значить, е, в чому було питання?
Марія держить.
Був укладений договір на оренду загальнодержавного об'єкту на двадцять п'ять років.
Де воно? Щас.
Договір був укладений, якщо не помиляюсь, в кінці дві тисячі десятого року, тобто термін дії дві тисячі тридцять п'ятий рік.
Марія держить землі сумісного користування, де воно? От жовтий.
Значить, е, прокуратура в інтересах е, держави
Марія тут держить дев'ятнадцять і сім гектар.
Ну, весь кусочок.
звернулася в суд з- для розірвання даного договору.
Тільки воно так, тут шість гектар у неї, а тут
Значить, в господарський с-
На це була причина.
сімнадцять.
е, за зверненням громадської організації е, «Оберіг», рибалок-любителів.
Так якось так воно у неї виглядає, оці кусочки. Тут склон такий.
Значить, перша інстанція е, задовольнила позов прокуратури,
А вот тут тоже склон. Дерево записав там лісок.
Це, це теж склон.
Іванілов подав апеляцію, д- друга інстанція залишила рішення першої інстанції без змін, і
Я теж ніхто не обробляє.
І касація теж.
Верховний, і Верховний суд е,
Де, де риба?
Ну, получается, що репа, да.
частково залишив
Ну,
Ну да.
рішення е, е, господарського суду
це наверху розписано.
Да, тут ніхто не обробляє, тут колись
в силі. Я, до нас ще не, не
Не
воно держали,
дійшло.
частково, а в повному обсязі.
Ну, я дивилася в єдиному реєстрі
зараз нікому не робить.
Я говорила, говорила із
частково. І в єдиному реєстрі
Можеш
дівчатами із
частково.
помічати, ти помічаєш якісь лінійні
прокуратури, що повністю.
Він питає, я відповідаю.
обробляють?
Там, де не обробляється, я помітив
Е, значить, е, до нас ще офіційно не дійшла постанова
Ну да.
красним.
Угу.
Верховного суду. Ну, е, я не можу достовірно відповідати з єдиного реєстру
Так, це у нас не обробляється, да?
Не обробляє.
частково. Тобто в якій частині, чи звільнити об'єкт, чи розірвати договір, я не можу зараз сказати.
Дорогу воно там через цей кусочок дорогу зробили.
Як тільки ми отримаємо рішення Верховного суду, ми будемо з вами предметно розмовляти.
А цей кусочок.
Поки що я не, не готова вам відповісти стовідсотково.
З другої сторони річки помітив.
Громада, ну, громада звернулася до Цього, до депутата Верховної Ради
Тут я теж
А ну чекай.
Кісе, і він назначив зустріч на двадцять четверте голові громади на двадцять четверте жовтня, ні, не на двадцять четверте, чи на двадцять шосте, ну ось десь так у кінці,
Це, це городи. Це городи людські. Городи обробляються. Городи. Городи. Романія.
Це Антон Кісе?
на, е, да, що мають це питання, тому що це є, це є рішення
Так. А це городи.
Ну, це пісок.
громади, не громадської організації, а рішення громади.
А це не обробляється, заросше чагарниками. Це сумісне
І зараз ми подаємо на
А громади села, не громадська
користування.
касацію.
організація?
Не обробляється.
Що, що?
Громади села налічують, да?
Ну, то що сумісного користування, воно просто не
Громади села, да.
Я думала, що
Іменно громади села.
существує.
громадська
Що, що?
Ні,
Воно все до
організація «Оберіг».
ні, ні, не
запасу
Ну, я
громадська
перейти.
розумію, немає, ну поки не, не перейшло, не обробляється.
організація. Просто Іванілов дуже багато накосячив з людьми. Так поводитися з людьми не можна. Просто з, з, з людьми, які живуть на території села.
Не обробляється. Під пасовище, там таке заросше чагарниками, що
Цього робити не можна.
Е, Добре, давайте ще повернемо питання в іншу боку.
це страшно.
Нехай це
Так.
Чагарниками, ще оце гектар.
буде не Іваніло.
То це одна соціальна сфера, да?
Просто е, оренда водного об'єкту – це надходження до бюджету.
Вище цих.
Безумовно.
Безумовно. Просто ж
І вона буде.
А це, це резервний фонд, да, оце резервний фонд.
Значить, вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року сесією Косівської сільської ради, згідно
Ці шістнадцять гектар резервного фонду.
Тут теж не
рішення апеляційного суду, коли, призу, коли відмінити, тобто звіль-, щоб Іванілов звільнив водойму, що він уже не являється орендарем, для того, щоб зберегти дану водойму, тобто в даній водоймі три з половиною
Частково не обробляється, не обробляється десь вісім і пів гектар. вісім гектар не обробляється. Там з цього краю чуть-чуть обробляється, з цього боку обробляється. І тут трошки обробляється. Середина не
Ну це не, не то, що в соціальній сфері.
мільйони кубів води. У ній, у цієї водоймі знаходиться величезна маса риби.
соцсфера. Я ж кажу, резервний фонд соцсфери.
І для того, щоб зберегти цю водойму для людей і для держави, сільська рада, згідно закону про місцеве самоврядування,
Так, ще, ще що у нас такі.
Тут городи чиїсь, да?
делеговані повноваження, не надає в оренду, не надає в користування, а просто приймає рішення надати громадській організації «Оберіг», так як вона була єдина, охороняти дану водойму і не дозволяти нікому виловлювати риби.
Да, це наші городи всі тринадцять гектар, теж соцсфера. Соцсфера. тринадцять гектар соцсфера.
Іванілов виловлював рибу
Я даже трошки городи.
Угу. А тут теж
трьохкілометровими сітками. Трьохкілометровими сітками він виловлював рибу.
Ні, це кладбище над кладбищем шість і п'ять гектар.
І від вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року по сьогоднішній день ні одна лодка, ні одна сітка не була закинута.
Людські городи, ну вони так інтересно, вони там, там, там пускають поняття, да? Городи вони.
Тобто Іванілов звинувачує в тому, що ми виловлюємо. Ні, ми, так як це є державна водойма, ми зберігаємо, ми ма-, ми зобов'язані цю
Ну воно теж пустують багато ділянок, ну надати не можна.
А тут не обробляють.
державну водойму зберегти для держави.
Не обробляється.
Поки що, поки не вирішиться це питання в судах до кінця, ми
Те, що тільки зверху не обробляють.
Ну, воно так тако десь не обробляють.
зобов'язані просто-напросто цю водойму оберігати і не дозволяти виловлювати нікому рибу.
Тут зверху трошки город теж
Ну, коло села обробляють.
От така. Ми не, ми не користуємося,
Да, попід селом городи. Воно той
А все аж до Полнацького теж, да?
ми нікому не надаємо в
Ні, ні, ні.
Аж до Павлівки не обробляють, так?
оренду, поки що до вирішення законного рішення, поки ми її оберігаємо.
Ні, отут, отут вище обробляють.
Тобто плати за землю
А то
Плата за землю поки
Нема.
Отут є людські городи.
залишається, е,
Вас не
Отакі.
поки вона призупинена, він
використовують поки.
Отако де, навірно, ще вище.
не, не платить, її немає. Ну, я розумію, що це є дуже важливе питання, я прекрасно це розумію.
Людські городи. Це не обробляється. Воно числиться пасовище.
Но якщо ми зупинимося тільки на
ну, має бути рілля.
Да?
платі, ми зробимо велике возмущення серед людей. Треба тут е, ці важелі, треба Ну,
Не обробляється. Дальше.
Ось тут у нас Іванілова.
поки що ми стоїмо.
Отут.
Ну, дивіться, я вже багато раз чув, що там людей, людей не,
Це село фермер наш, так?
Ну, фермер чи це тут паї.
на конкретному прикладі ви можете
Ні, це не паї.
Ну, один точно є.
сказати, що к- саме людей збурило?
То не пай.
Це пай. Чи особисто селянське,
Е, значить,
Це особисте селянське.
особисто селянське.
з п'ятдесят другого року ця водойма, її не було.
Це городи громадян. Тут люди, то люди держать ці городи.
Вона була малесенькою річечкою, яка називалася Сухий Аврил.
Оце над свиномфермою це люди, городи громадян.
В п'ятдесят другому році Кабінетом міністрів Ес Ес Ер було вирішено побудувати на території Косівської сільської ради водойму, яка буде називатися «Ставок» для забезпечення води
Да. Все ще було. Щось написано по призначенню.
І це теж городи такі.
цукрового державного заводу в місті Котовську.
Городи громадян.
Людям надавалися, людям, які жили, безумовно, це біля річки були люди, жили, це поселення, це хати, це двори.
Це городи.
Людям надавалося державою, надавалися державою кошти для будівництва будинків.
Оце тут то Марія держить кусок.
І цю водойму почали
Ну там.
Отут таку кусок, кусок, а то
перетворювати в ставок штучно. Значить, хочеш не хочеш, усі абсолютно огороди, навіть якщо люди
Ну, там, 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 там.
Марія.
побудувалися вище, всі городи виходилися до ставка.
Марія.
Ніякої прибережної зони не було.
Вона тут кусок держить.
На той час.
Просто ні, не було.
Ну, це по половині
Да, отако, да, да, отако вона.
Водо-, прибережна зона появилася в десятому році, в
Це верхня частина.
Да, тут між
начало. дві
Та я
ними.
тисячі десятому році ніякої прибережної зони не було. У шістдесят восьмому році іменно оця водойма шістдесят восьмого року, коли було створено генеральний план села,
Отак, Марія.
Тут вищі паї.
вона знаходиться в межах населеного пункту. І це правильно,
Ну, це кусочки.
Вищі городи.
тому що по обидві сторони від цієї водойми знаходяться люди, тобто будинки живуть.
Село фермер, вищі городи.
Із дві тисячі, ну, трошечки раніше було
Тоже, тоже, по-моєму, це
Угу.
винесено, ми сьогодні, по сьогоднішній день не можемо знайти, хто виніс цю, цю водойму за межі населеного пункту.
паї. Яке це пай? Яке це це паї? По цій карті
Безумовно, це є державна водойма.
Для одного пая багато.
Вона і буде державна.
Може два рази.
Якщо навіть ми внесемо її в межі населеного пункту, вона все рівно буде державна,
Може два рази належить одному. Або три.
Просто там по водному, е, водному кодексу є чіткі вимоги для об'єктів загальнодержавного значення.
тому що
Якщо ставок бере початок у руслі ріки, він підпадає під ці критерії.
А, оренда. Це оренда.
Е, спе- Спеціалісти з водного
Це оренда ця по цим договорам.
Да?
господарства водний, про- робили обстеження і внесли цей водний об'єкт до водного каталогу
Не запитаний пая, е, по цей. Землі сумісного користування,
Да, тут,
як об'єктів
оренда.
до речі, землі сумісне користування.
загальнодержавного значення.
Тут, ну, тут більше всього, то що дев'яносто два
Там просто є. А?
Специалисты внесли.
Ну,
гектари, які не...
Он был сразу.
так як нам тоді відповіли.
Ну вони мають бути
Клони, понимаете, їх можна
Потому что он на реке
запасні.
використовувати
Ну,
загальнодержавного значення.
як?
Только поэтому.
в русло ріки, да.
п'ятсот сімдесят сім це
По цьому приводу, тому
И все.
всього.
районна державна адміністрація.
Вибачте, я так і не почув. Конкретний конфлікт е, по Аванілова і людей.
Оренда пише.
людей. Значить, від кожного огорода, біля кожного огорода люди собі побудували мостики.
Угу.
І ви побудували б, і я побудувала б всі.
Пірс.
Мостики, не пірси, а маленькі мостики, дерев'яні, такі, як половина цього стола.
Нічого страшного. Так, тут теж оце оренда.
Там люди купаються, там їхні діти купаються, там вони сидять і ловлять на вудочку рибу.
Оцей кусочок оренда. Це є оренда.
То Іванілов після того, як він отримав оренду, він просто-напросто зниж-, він, е, пошкоджував ці мостики і заставляв людей їх забирати просто-напросто.
Це є оренда. І це є оренда, оцей кусочок.
І не дозволяв ні в якому разі навіть на вудочку ловити рибу.
А то все, все там в оренді.
І це було не один раз, навіть на вудочку люди не мали права ловити рибу.
Оренда.
Угу.
Він, е, посилав своїх людей, він сам це робив, він, е, без дозволу їздить Без дозволу він їздить великою лодкою, е, моторною по
Так, теж у нас, а це оренда. Так, і тут, і тут оцей кусочок теж Да.
А тут.
ставку,
Угу.
А ні, чекайте, це вже хозслободка, щас я розкажу.
і оці великі хвилі, які розбивають берег, хочете чи не хочете, тому що він е, такі величезні хвилі
Ось
Ну, все воно.
розбивають.
воно.
Він повинен мати дозвіл
Ні.
Ну, за цим стороною теж оренда, да?
на користування даною, е, даним судном.
Оце, да? Оце воно, да, да, да,
Да, да, да, да.
У нього його дозволу немає і ніколи не було.
оце оренда. Там тридцять сім гектар.
Просто він почав хазяйнувати. У тому, що м, йому надали цю водойму,
Воно там посередині немає.
Ще раз, я так я правильно зрозумів, на сьогодні багато людей, які користувалися своїми пірсами, мостиками, там, які, ну, виходили в воду, я так розумію, там купалися, пригали з нього, да, там, ну, там, м, дітвора.
Там посередині нема входу. Так, давайте далі. Слободка. Дивимося, Слободка. Далі, де ще в мене? Ось до ця оренда, бачите?
Е, тобто і люди, які ходили на рибалку, що він, він
Далі.
Ага, оце.
на сьогодні що зробив? Зніс ці
Теж оренда.
Даже оренда, да.
мостики, да?
В
багато мостиків він
Зараз тут.
кінці аж там.
позносив.
Він зніс ці мостики.
Це я пам'ятаю, про, провтикав свої документи.
Його терпіли десять років, просто терпіли.
Е, його терпіли ще
А отут, отут, де вітер.
Його люди терпіли,
десять років?
Оцей кусочок
десять років його терпіли, коли, коли
представте собі.
Ну він обробляє.
він, е, там один за одним зносив мостики, так?
Ну, він числиться ріллею, но це ліс.
Зносив мостики, він не дозволяв людям ловити нам вудочки.
Угу. Угу.
Якщо ви закинули вудочку, то він обов'язково підпливав.
Навірно, тут як пастбище, щось таке. Там нема, ніхто не орендує.
Він підпливав е, лодкою,
Там ніхто не
Угу.
він посилав людей.
орендує.
Добре.
І вони забирали. І ще одне, дуже страшно.
Якщо стосовно, ви- вибачте, е, стосовно чисто букви закону, чисто юридич,
Так.
Ще нижче,
Далі.
юридичною мовою, то
а це
Оцей, е, це
е, він мав на це право робити чи ні?
Ну, якщо в нього спеціальних дозволів не було, то він не мав цього права робити.
теж не обробляється. Це теж пусте, не обробляється.
Але наскільки мені відомо, то в нього бу-, у нього була ліцензія на риборозведення, те, що я знаю, що для здійснення господарської діяльності.
От тут оця полосочка, це оренда.
Про е, вилов лодками я, мені ця інформація не відома.
Оця полоска оренда.
І ще що він саме страшніше робив?
Тобто е, він мав чи не мав право робити, е, заб- забороняти лю- людям ловити там рибу?
Ні. Ні.
Е, Згідно,
Ні, це неможливо
Оце велике пасовище.
згідно правил для ведення
забороняти людям.
Це над ставком.
любительської та спортивної ловлі, орендар має
Це хтось мав робити документи, але так не доробив.
Це,
дозволяти навіть в період
Угу.
це робить,
нересту е,
Угу.
це Вайдель, це оренда.
громадянам
Угу.
Лукашенко
здійснювати вилов риби на одну вудку на один
Ні, ні, це не Лукашенко.
А, воно в оренді.
крючок.
Це
Угу.
Він цього не дозволяв.
Перлей
Угу.
І ще що саме страшніше він робив,
держить в оренду. Оренда пише.
Угу.
це літом він кидав сітки біля берега, де купалися діти і люди.
Угу. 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 То люди могли б заподозрити, да?
Всі знають, що із сіток не вилазить ніхто.
А ось до ніхто не використовує.
Да.
Ну це
Я сама
Це пасовище
пастбище.
особисто пару раз, коли я на мостику сиділа і вони
все, да.
Ось до цього ніхто не використовує.
підпливали, і я говорю: хлопці, що ж ви
А це Перлея.
Це понятно, це
кидаєте
Угу.
понятно.
сітки?
Угу.
Вони мене посилали
Рядом все.
А рядом, рядом
не дуже нецензурною.
Угу.
оренда.
Вони сказали, нам сказав Іванілов. Я дзвоню йому: Вова, що це за дурниця?
Оренда.
Ти ж ми можемо горе мати. Це моє право, це моя водойма. От така була завжди відповідь.
Угу. Угу.
А тут, тут теж використовують, тут воно пастбище числиться,
Добре.
Людям просто надоїло, і люди сказали, нехай що буде, ми ніколи його сюди не пустимо, ми нікого.
но воно, ви- воно розорано, да? Оренда.
Вони будуть самі користуватися, самі будуть платити.
Воно розорано.
Угу.
Ну, поки що організовано.
Ну, ціна, а ціна питання, що зараз
Воно обробляється.
Договор заключений, да?
заморожені м, надходження, скільки там тисяч чи, чи...
Да, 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 да. двісті дев'яносто сім, сто дев'яносто сім гектар Косівський.
Если сколько? По воде шесть
Ну, там
Е,
восемьсот.
кусочками.
цей кусок його тут оренда.
Да, ось він, да. Тут два арендатора,
Ну, шістсот вісімнадцять гривень, так?
Не-не-не, триста, триста,
Косівський і Перлея.
триста з чим-то.
триста гривен.
Перлея чотири і чотири, Ковалів.
Ну, там.
триста
Отаку
Ну
Да.
кусочок.
і, і
сто сімдесят.
Я в общем, що воно в
тридцять.
п'ятдесят тисяч ориентировочно.
Угу, угу. Оренда.
пятьдесят тысяч цена вопроса, да?
Около пятидесяти, да. Около пятидесяти тисяч.
А сколько всего у вас э, бюджет э, сільраді?
Так, тоже оренда,
А тут уже свій кусочок.
Це велика сума.
тоже оренда.
Ну, добре, а взагалі в рік у вас скільки надходжень?
п'ятдесят тисяч для нас це велика сума.
За землю там, за все?
Це теж оренда постійного користування.
Скільки, Ірина Анатоліївна?
Ну як, на,
Скажу, що
Я не пам'ятаю.
до- на тридцять дев'ять років, тридцять років оренди.
Ну, я знаю, що іменно п'ятдесят тисяч це багато.
Це прилична сума для
І це вже який рік?
Це прилічна сума.
соціально-економічних.
Це один рік, два роки це.
Один рік оце протистояння від вісімнадцятого лютого.
п'ятнадцятий рік дуже проблемний, да.
А це на торги виставлено в обробляється?
Від вісімнадцятого, від п'ятнадцятого році такого більше, такого в нас не було.
Да, це на торги, це ж Поляков.
Ну воно зараз не обробляється, чи обробляється?
Угу. Угу.
Обробляється, держиш
Справа в тому, просто, ну, якщо об'єктивно, то він е, боргів по платіжним зобов'язанням не мав.
А чекайте, не ведеться, що на торги.
Угу.
Ні, шістсот п'ять.
А, та чекайте, що ж на торги?
Конфлікти були,
Це не, це
Объем бюджета.
але
не на
А,
він платив.
торги.
А что нельзя было ему просто
ні, це ні, ні, це старопільний
Сінько держить, це Сінько держить.
объяснить, что, ну, товарищ, ты не
Ну, в оренді?
Це Сінько оренда, да?
имеешь права з- запрещать э,
Ну, йому
Сінько
ловить рыбу?
пояснювали.
годовано.
Він нікого не слухає.
Не, ну, милицию вызвать,
Оренда
Ну,
там еще что-то.
Сінько.
Ну.
де- там є.
Та ви що, ви знаєте, скільки ми раз були в міліції?
Годовано, а тепер Сінько.
Ну.
Це те питання, про яке я вам розповідала, що і громадська організація викликала наряди міліції, і
Раніше було юридично, а тепер фізично. Це, це нульове поле.
Там
Нульове поле
Іванілов
дуже, дуже
розпайоване.
відмовив.
серйозна ситуація.
Все.
Що там?
Ну тут сім паїв висудили
Да.
Це питання, це питання потребує постійного контролю.
по суду, а остальні ще хто буде
Ну, воно зараз
То есть у нас нету
досудювати, значить,
обробляється, конечно.
Там
нормальной милиции,
воно не
конфлікт.
которая бы при-
обробляється.
Не обробляється?
приехала и там это сделала все, да?
Частково
Ні.
Там я не знаю, скільки там кримінальних справ, порушено
отут обробляється де.
Ну, я понял,
адміністративних
Чотири.
то що ні.
протоколів складено було.
Де, а це ні.
А адмінпротоколів там багато.
Ну, я знаю, що Іванілов е, виграв позов проти прокуратури,
Там не буде.
Це не обробляється.
яка вчиняла незаконні дії. Ну, це те, що мені відомо.
Тільки там, де пайове.
Я ж там обробляється.
Так, це, це
Так я знаю.
Мгм.
пайок.
І він судиться з...
Зараз кусочок.
п'ятсот шістдесят тисяч.
Десь, десь помалу тут.
Поза п'ятсот шістдесят тисяч об'єм бюджету годовой.
А, чекайте, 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 я звертаюся.
Я обов'язково відмітити, якщо це змінить,
Ну,
Хорошо.
так, за оцим кусочком це пайоване.
Надо тогда ехать смотреть, поговорить с людьми. Вы можете там о, вот, пострадавших пригласить?
А, чекайте.
Може.
А, с-
Громаду.
До...
громаду, да.
Може.
О, не збереться.
Да, вот. Пускай мы на, кам- на камеру все расскажем, покажем.
У мене
Ого.
Ви мені
пайоване позначено.
Мгм.
скажете, коли, я все зроблю.
У мене
Ну, завтра, завтра,
Завтра
позначені паї.
завтра.
Завтра нехай буде завтра.
Завтра в пол, в полдесятого мы к вам выезжаем.
І балку обробляють.
Вот, и...
Балка обробляється тільки е,
На десять часов десь.
Да, ну полдесятого мы выезжаем, в десять часов будем у вас.
посередині, там чотири гектара.
Э, возле сельрады с- э, собирайте.
Да, чотири гектара і все.
Может быть, сразу собирайте тогда возле ставков или где там, как
Та там
А тут
лучше?
рядом.
кусок в оренді пасовище ще, ну, частково
Как лучше? То есть можно пешком туда пойти, да?
Да, там зовсім
обробляється.
Конечно, там же рядом.
поруч.
Мгм. Хорошо, тогда мы
Дальше.
Дальше.
э, пройдем туда и м, посмотрим, что там.
А оце, а оце тут, тут, дивіться.
Хорошо.